І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні в нас знову ваша улюблена розпаковочка паперових сюрпризиків. Я приготувала для вас новиночку. Ну, і ще одна новиночка від моєї подруги. І так, моя новиночка. Це в нас вона називається чемоданчики. Ось такі тут. Вони за такою штучкою, щоб ми ліпили на цю штучку, а не на сам чемоданчик, тому що мені його жалко. Ось у всіх такі штучки, та тут пакетики наклейки. Я подумала, чому б не зробити нам пакетики наклейки сьогодні. Ну, на сьогоднішню розпаковочку. Та ось такий ось пакетик. Я не знаю, що там всередині, мені передали. Вона сказала, що там є стікери, але вони не самороблені. Ну, покупні, які вже самі клеються. І вона сказала, що ми можемо так прикрасити каталог. Ну, і сьогодні я вибираю пакетики не сама, а по ось цьому коментарю. Він десь тут з'явиться. І мені сказали зробити зелену розпаковочку. Тому давайте ось таку пухкеньку зелену Hello Kitty візьмемо. Далі однозначно беремо цей. Але з колекції Дружба це мені сказали взяти перший квадратний. Такий беремо, значить. Далі, ось тут, де тут зелений, хочу я взяти ось цей. Так. Ну, тут є голубий, але не зелений. Так, колекції речі з журналів. Тут є також голубий. Ну, давайте візьмемо ось цей, тому що тут також немає зеленого. Далі, тут я вибираю сама, і ось цей я хочу взяти аж в наступному відео. Ось цей ми закінчимо ще потім колись. А сьогодні ми беремо від моєї подружки Зофі. На жаль, ще одна моя подружка не зробила колекцію, але це якраз таки була від неї. Далі Телеграм, стікери Телеграму, фасолька. Далі тут лежить у нас дві колекції, імена плюс значення ми закінчуємо. Тут якраз таки є зелений. І тут є зелений на веселці. Далі, ось цей ми беремо зразу.
Так, ну і тут зелений. Тут немає зеленого, тільки на веселці. Беремо, значить, його. Ну і це всі наші пакетики на розпаковочку. Давайте розпочинати. Ось, це наша перша колекція Disney Феї. Давайте знайдемо пакетик. Ось він, я його вже бачила. Так, ось цей пакетик. Він приліп. Так. А давайте я порахую спочатку, скільки всього у нас пакетиків на розпаковочку. У нас 11 пакетиків на розпаковочку, та тут не спрацювала перфорація. І ось що нам випадає в цьому пакетику. Нам випадає ось таке нереально гарне дзеркало з крилишками. Під номером 7 сюди. Так, давайте приклеїмо. Воно типу літає. Значення ми закінчуємо цю колекцію сьогодні. Анна. Значення імені Анна. У перекладі з івриту Анна означає милосердна, миловидна, благодійниця. Ім'я згадується в Біблії. На цей час дуже популярне ім'я, реально. Та переходимо до наступної колекції. Це в нас дружба С з носічкою. Як завжди, вона працює просто нереально. Нам випадає ось таке сердечко. Воно у нас під номером 11. І ми закінчуємо останню сторіночку. Я відклеїла. Давайте приклеїмо монетку. І так, дружба – це коли ваш друг завжди впевнений у вас. От, точніше, завжди. Ну, я не знаю, як це сказати. Як там написано, так треба і сказати було, напевно. Так, далі це в нас колекція на 100 підписників з такою шикарною перфорацією, яка дуже добре спрацювала. Так. Що нам випадає? І нам випадають ось такі шари. Так.
Далі це в нас речі з журналів колекція. Давайте знайдемо тут цей пакетик. Ось. Нам випадає під номером 4 на першу сторіночку ось така пара окулярів. Я думаю, це для їзди на велосипеді. У нас можна сказати, оця от тема речі з журналів, там тема, що потрібно, щоб їздити на велосипеді та виглядати там як професіонал. Ось. Ось. Переходимо далі. Колекція Hello Kitty. Ось вона. Так, ось і Hello Kitty. Вона у нас під номером 1. Так. Приклеюємо. І ми закінчили цю сторіночку. Ну як, не зовсім, тому що нам ще треба її нарядик. Тут три наклеєчки, але я пам'ятаю, що тут нарядик дуже легкий. Ось такий зелений бантик. Ой, сюди їй кудись його. Ось так. І такі ботиночки. Давайте приклеїмо спочатку ботиночки. Костюмчика сьогодні немає, тому що якась сама скучна нам з вами Hello Kitty сьогодні випала. Так, та бантик. Так, я відклеїла. Давайте приклеїмо сюди. І ось так гарно в нас вийшло. Можете подивитися на цю сторіночку та будемо переходити до наступної колекції. Це в нас моделі та їх характеристики. Якраз таки ось лежить пакетик зверху. Перфорація плавна була, але тут, бачите, трошечки ще нам не довідкривала сам пакетик. Так. І вона ось така, яку я малювала сама. Та характеристику, характеристика лежить в пакетику. Збережу його.
На номер 8. І так, її. О, видно, що якщо написано синьою ручкою, я її робила прям дуже давно. Її звати Фаїса, в неї коричневі очі. В неї жовті тіні для очей, фіолетова помада, ось таких елементів була зроблена її одежа. Вона любить тільки фіолетовий колір. Та її називали міс Сауріон. І ось така в неї була характеристика. Переходимо до наступної колекції. Ось вона якраз таки вже тут. Це в нас стікери Telegram Фасолька. Вау, відкрилося як перфорація. Мій улюблений стікер. Ви готові його побачити? 1, 2. Ось такий мілашка нам випав. Такий котик, який склав ручки. Так. Ну, скажіть, це такий милий стікер. Це, напевно, буде ваш також самий улюблений. Ну, і переходимо до попередньої новиночки. Друзі, ось тут я зробила колекцію від Стелли, ми будемо клеїти. Далі це я зробила колекцію від Софії, куди ми сьогодні будемо клеїти. Та також я зробила колекцію від Амелі, коли ми наклеїмо в наступному відео. Давайте відкривати обережно. Вона заклеїла ось тут. Так, такий стікер, вона мені, до речі, казала, що він буде не на пергаменті. Вау! Як плавно! І подивіться просто. Софі, напевно, зробила мені колекцію каченята. Дивіться просто, як це нереально мило виглядає. Я їй дуже дякую за цю колекцію. Ну, а ми переходимо до нашої Називається валізи.
Називається.
Ну, я сказала чемоданчики. Ну, я думаю, нічого страшного. А ось це ми в самому кінці зробимо, приклеїмо. Вау! Приклеїмо валізу. Подивимося, що там всередині. Хух, я вже налякалася, думала, що я порвала сюрприз. Нам випадає ось такий знак ОК. Так, давайте приклеїмо сюди. Типу, вони такі, ось так ось вони виглядають, і вони такі окей. <laughs> І До каталогу. Ну, можливо, я не все приклею. І перше, що нам випало, це ось така русалочка. Її приклеїти не можна. Далі. Ось такий стікер. Подивіться, який він нереально гарний. Ось така черепашка та ось такий ще. Та також то ще не все. Ось такий гарний метелик та ось така пташка. Пташечку та черепашку. Ну, на цьому все. Всім велике дякую за перегляд. Я й надалі буду відкривати цю колекцію. Сподіваюся, що вона вам дуже сподобалася. Всім пока-пока. До наступного відео.